Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять п'яте квітня двадцять четвертий рік і сьогодні Fantom. Як завжди буде фундаментальний аналіз з технічною складовою, звісно, біткоін. Ну і спочатку поглянемо, куди ми йдемо, що ми робимо. На відеоканал вже скоро буде тисяча триста підписників і кругла цифра чотириста відео. Всім дякую за коментарі. По можливості я на них реагую і пишу свої думки. Тому спільнота працює. Дякую. Продовжуємо в тому стилі. А сторінка мого сайту cryptoviktor крапка ком, розділ криптоактив, план на тиждень. Сьогодні от Fantom. І завтра поговоримо про стратегії криптоінвестування. Це великий розділ нашого сайту, в якому багато важливої інформації. І почнемо її розбирати хоча б раз на тиждень. Біткоін коригується чотири відсотки, але до нього повернемось пізніше. Fantom. Фундаментальний аналіз. Є перехід на головну сторінку. CoinMarketCap входить в топ п'ятдесят, ну практично, з капіталізацією два мільярди доларів. Fantom – це високопродуктивна блокчейн-платформа, яка використовує алгоритми консенсусу на основі ді ей джі для забезпечення високої швидкості і масштабованості. І одною з ключових переваг Fantom є його сумісність з Ethereum. Є відео дуже в доступній формі, але російською, і, як звичайно, є стислий зміст цього відео українською, де все стає зрозумілим, що це за проєкт, фундаментально розібрались. А новинний фон, ну, краще всього, звісно, починати з офіційного блогу. Всі новини, що вони пишуть, є перехід, є спільнота в Reddit, в Твіттері, доволі активна спільнота, багато лайків, багато ідей, чим займається компанія. Для інвестора новинний фон, гадаю, потрібно задіяти, ну, слідкувати за новинами, звісно, в комплексному підході і після новинної складової технічний аналіз. Я тут бачу п'ять, а то і сім іксів. Як завжди, йдемо на сервіс TradingView і почнемо з місячного таймфрейму. Можна побачити такий двойний рух минулого альтсезону. Спочатку слабенький, після чого було потужне зростання. Ну, також десь двойне там те зростання було, а потім з зупинкою в середній зоні курс пішов вниз і внизу тут коригувався. Зараз, на мій погляд, завершується перша маленька фігура. Наскільки буде тут зниження, невідомо, звісно, але конструкція схожа з минулою і може за, з сьогоднішніх цін там приблизно долар, можливо, буде зниження, наприклад, на нуль п'ять, і тоді будуть оті сім іксів, якщо курс досягне знову, знову максимальних цін цього альтсезону. Так я бачу ситуацію на місячному графіку. Ну, більш детально це саме на тижневому. Минулий сезон збільшення, зниження і з зупинкою в середній зоні рух до максимуму, повернення в середню, ну і так далі. Так було того разу, не обов'язково, що буде повторення, але якась схожа конструкція може бути. Подивіться, вже приблизно така і була. Курс доходить до один нуль один і один, зараз зменшується до нуль сім. І якщо він знизиться до нуль п'ять, наприклад, або навіть нуль чотири, то тут буде не п'ять іксів, можливо буде, звісно, ну а сім. Тобто, кому е, буде до вподоби цей проект, зайти зараз е, чи трошки почекати. Я б, наприклад, як заходив, на мене і нуль сім дуже приваблива ціна, але враховуючи минулий цикл, тут можна очікувати на, зараз на більш вигідні ціни. Це тільки мої думки. Звісно, ніяких інсайдів немає, бути не може. І якщо буде повторення, то зупинка в середній зоні, рух практично до максимуму і максимум. Ну, це знову сходиться з моєю головною думкою. Піки максимальних цін альткоін сезону можуть розпочатись зимою і йти аж всю зиму і, можливо, весну двадцять п'ятого року. Тут, гадаю, моя думка зрозуміла. Вирішуйте самі, заходить чи не заходить, і якщо заходить, Вирішуйте коли. Ну, а знайомий вже нам індикатор для трейдингу показує кнопочку Buy, що типа можна заходити. Другі індикатори глянемо. Ну, що тут? Тут ще, як і біткоін, не дійшов курс до зони перекупленості в цьому індикаторі. От якби він дійшов вниз, тоді було б і ми побачили отаку зелену лінію з кнопочкою Buy. О, тоді було б, ну, дуже, дуже добрий сигнал ще від цього індикатору. Фібоначчі середня зона також не найкраща зона для входу в ринок. Як і по стокастик, курс прямує наверх, але вже не з нижніх позицій. Ну, тут різниця невелика, нуль шість, зараз нуль сім. Тобто, хто хотів би зайти трошки раніше, ну, невелика різниця. І десь в цих цінах, бачите, стокастик видавав таку кнопку, що буде збільшення ціни. Воно почалось, але біткоін збив вниз, і зараз, звісно, всі дивимося за біткоїном. Рух розпочався. Ну, я не знаю, я б, наприклад, якби гіпотетично вирішив зайти, ну, я б не чекав. На мій погляд, нормальні місця для входу. Бо, скажімо, всі сигнали були на нуль, на нуль шість, зараз нуль сім. І потенційно може бути три і п'ять. А як дивишся тижневий графік, можливо, потрібно почекати, що ж його брати по нуль сім, якщо минулого разу було зниження і за тієї структури може ще бути зниження. Вирішуйте самі. Кому вистачить п'ять іксів, придивіться, зараз можна купити. Хто хоче сім іксів, наприклад, почекайте пару тижнів, може і зловити таку можливість. Біткоін вчора видав червону свічку, три там, і два відсотки зниження. Але, на мій погляд, це просто зупинка в середній зоні. Ну, наприклад, бачите, в індикатора сі сі ай рух розпочався, тут призупинився. В цій зоні таке буває. Все ж таки, ну, тут непроста ситуація. Вийти з цієї фігури, ну, потрібно бажання покупців активно, активно це скуповувати біткоін. Поки що йде боротьба, рух все ж таки наверх. Тому я очікую продовження зростання. Ну і індикатор стокастик так само зайшов в середню зону свого коридору і щось тут очікує. Ну, але загальний рух все ж таки так само наверх. Кнопочки Buy дві були. Гадаю, все ж таки це була е, тимчасова зупинка. І далі рух продовжиться верхній кордон цього коридору. Ну, а моє бачення по криптовалюті Fantom, гадаю, на двадцять четвертий рік вам зрозуміло. Пишіть свої думки, що ви думаєте по цій криптовалюті, ну і по іншим, звісно. Що взагалі ви думаєте про альткоін сезон. Коментарі читаю не тільки я, а всі, хто дивляться відео, а кількість, а кількість переглядів декілька сотень. Тому декілька сотень людей з криптоаудиторії бачать ваші думки. Так що пишіть. Ну а завтра ми поговоримо про криптоінвестування. І якщо вам це відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Звісно, у кого є можливість і бажання. Дякуємо Сполученим Штатам. Весь процес завершено. Обидві палати, Конгрес, підпис Байдена. Очікуємо на допомогу, і всі новини кажуть, що буде ще в цього тижня. І ще раз дякуємо Сполучені Штати. Ну а ми завтра розглядаємо стратегію криптоінвестування. З вами був Віктор. До зустрічі!